Вас вітає YouTube канал Трейд Твердоспавні фрези. Це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, Загартованими і легованими сталями, човном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки Агір. Інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр ріжучої частини 7 мм, діаметр хвостовика 8 мм, довжина ріжучої частини 18 мм при загальній Міліметрів Кус спіралі – 35 градусів. На нашій фрезі розташовані 4 зуба, що чудово підходить для загальної обробки металу. І якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC-60, покриття Алтісінь підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь, нержаві сталь чавун? Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосповну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.